Удар ножем у шию. Саме таким способом 38-річна жінка зі Свеси вбила вже двох чоловіків. Чому за ці злочини вона може не понести жодної відповідальності, говоримо далі у новинах на межі. У студії для вас працює Ганна Томіна, і ми починаємо огляд головних новин всіх 10 громад Шосткинського району. У Свесі шокуюче повторне вбивство. 38-річна жінка, яка вже має на рахунку один смертельний злочин, знову позбавила життя людину. 15 листопада, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вона напала на свого 60-річного знайомого. За даними слідства, жінка завдала йому численні удари ножем у голову, шию та інші частини тіла. Від отриманих поранень чоловік загинув на місці. Як з'ясувалося, це не перший випадок. У 2015 році вона вже вбила свого співмешканця, також ударом ножа у шию. Тоді експертиза встановила, на момент злочину вона не усвідомлювала своїх дій і не могла керувати ними. Через це жінку примусово госпіталізували до психіатричного закладу, де вона перебувала до 2023 року. Після виписки суд замінив госпіталізацію на амбулаторне лікування під наглядом лікарів за місцем проживання. Тепер же за рішенням суду підозрювану знову направлено до закладу з наданням психіатричної допомоги. Там вона знаходитиметься до вироку. У Шостці 43-річна жінка втратила понад 114 тисяч гривень, довірившись телефонним шахраям. Як повідомляють у поліції, до жительки міста телефонував невідомий із кількох номерів і представився працівником банку. Він переконав жінку, що її картку нібито заблоковано, і щоб відновити доступ, потрібно виконати його інструкції. Діючи за підказками афериста, потерпіла через мобільний застосунок переказала зі своїх рахунків гроші на сторонні банківські картки. З 23 листопада на Сумщині змінюється розклад руху приміських поїздів. Укрзалізниця повідомляє, після відновлення повного маршруту на ділянці Конотоп-Неплюєве-Конотоп для зручності пасажирів вони скоригували час відправлення та прибуття кількох рейсів. Поїзд номер 651 Неплюєве-Конотоп пасажирський відправлятиметься о 4:30 замість 4:49. Прибуття о 6:45, раніше на 26 хвилин. Поїзд номер 6546 Конотоп пасажирський Неплюєве вирушатиме о 20:54 замість 20:12. Прибуття о 23:06, на 46 хвилин пізніше, ніж було раніше. Росіяни завдали чергових ударів по прикордонню Шосткинського району. Як повідомила Сумська обласна військова адміністрація, у Зноб-Новгородській, Шалигінській, Глухівській та Серединобудській громадах пошкоджені приватні будинки та прибудинкові території. У Шалигінській, Глухівській та Серединобудській частина будівель зруйнована повністю. У Серединобудській також постраждали об'єкти цивільної інфраструктури. У Шосткинській районній військовій адміністрації додали, що у Свеській громаді також підтверджено руйнування щонайменше одного приватного житлового будинку.
Він міг повернутися додому, але обрав залишитися поруч із побратимами. Олег Тищенко з Глухівщини – військовий, музикант і людина великої душі, чия історія стала символом відданості та мужності. Дивіться далі про його шлях, силу характеру та ціну війни.
Мені подобається ця фотографія, бо на ній видно його простоту. Такий він був простою людиною.
Простим і справжнім пам'ятає свого батька Олега Тищенка його єдиний син Андрій. Він розказує, тато з багатодітної родини. Все дитинство провів у селі Уздиця на Глухівщині. Андрій каже, Олег сам вчився грати на баяні, писав вірші, малював, працював із деревом і навіть розводив бджіл у юному віці.
І от, мабуть, це мені від нього передалось, що він із таких підручних матеріалів, там якісь досочки, там палички, міг там запросто там табуреточку яку-небудь таку незвичайну зробити, або із якихось кривеньких досточок міг зробити горщик для квітів.
Після школи Олег здобув фах механіка в Глухівському агротехнічному коледжі, а потім учителя трудового навчання в педагогічному університеті. Під час навчання він створив сім'ю і почав працювати, щоб забезпечити її. Андрій згадує, Олег постійно пробував себе в різних сферах, їздив також на заробітки.
Він був комунікабельний, відкритий, такий щирий, завжди вмів пожартувати влучно, підтримував людей, допомагав. Завжди от протягом всього життя виникали ситуації, коли потрібна чоловіча допомога, там, викопати траншею, там, перекрити кришу, щось навіть побудувати. І він завжди без всяких питань, з легкістю на цю роботу погоджувався.
Після повномасштабного вторгнення Росії Олег із перших днів хотів долучитися до війська, згадує його син Андрій. Але тоді завадили обставини, адже його старший брат уже пішов захищати Україну. У липні 2022 року мобілізувався й Олег.
Його прикомандирували у 146-й окремий ремонтно-відновлювальний полк. Він довгий час був у місті Золочів, це Львівська область, якщо не помиляюсь. А потім у нього почались виїзди уже у зону бойових дій, але як електриком. Вони заряджали акумулятори для техніки. Більший час вони були на Запорізькому напрямку, іноді на Донецький напрямок виїжджали. І тоді вже, ну, почалося таке його більш воєнне вже життя.
Навіть у найважчих ситуаціях, каже Андрій, його батько не падав духом. Навіть на передовій він знаходив прості речі, що приносили радість.
Бо він дуже любив собак, у них там були цуценятка, вони жили прямо з ними у вагончику.
Завжди присилав фото з ними, відео, як вони підростають.
У жовтні 2023 року на Авдіївському напрямку зник безвісти старший брат Олега – Володимир. Це, каже Андрій, дуже вразило батька. Олег, попри слова рідних та командування й можливість демобілізуватися, вирішив перевестись у бойову частину.
Він сказав, що не хоче ховатися за цією подією, за спиною брата. І все ж таки написав рапорт. І, якщо я не помиляюсь, у лютому він пройшов навчання. Після навчання його відпустили у відпустку. От він якраз побув вдома. І потім вже поїхав у складі 42-ї бригади.
Після переведення в бойову частину Олег набагато рідше виходив на зв'язок з рідними. Їм не дозволяли користуватися телефонами, щоб не викрити місце перебування. 5 травня 2024 року Олег сказав, що йде на завдання і не буде на зв'язку декілька днів.
І вже 11 числа я зрозумів, що вже 5 днів пройшло, і намагався йому дозвонитися. Я йому дозвонився, зв'язок був дуже поганий, але він сказав, що все добре, вони затримуються на полігоні і що ще трошки не буде зв'язку. Зв'язок був поганий, він ще щось сказав, але я вже не почув. Зв'язок обірвався.
За кілька днів із військкомату прийшла звістка. Олег Тищенко загинув у бою на Харківському напрямку 14 травня.
Я досі намагаюсь згадати, що тоді він сказав, коли зв'язок почав перериватися, і дуже жалкую, що я не почув те, що він сказав, бо сподіваюся, що там були якісь, можливо, важливі слова.
Проте мудрість батька й надалі живе з Андрієм. Олег завжди вчив сина зберігати спокій і ставитися до проблем як до тимчасових подій, що згодом вирішаться.
Якщо чесно, ну, різні ситуації виникали, але завжди він намагався зберегти мудрість, реагувати на ситуації спокійно і, може, несвідомо, але от бути для мене прикладом, що всі ситуації, які виникають у житті, вони вирішуємі. До них треба ставитися як просто до подій, які сталися і які через час уже забудуться. Тобто на все реагував, як так воно і має бути.
Олегу Тищенку було лише 46 років. Поховали воїна в селі Уздиця, яке він вважав своєю батьківщиною. Пам'ять про нього живе не лише в серцях родини, а й у спогадах побратимів. Вони згадують Олега як відповідального працьовитого бійця, який навіть на війні залишався передусім людиною.
Він грає, я вчора передивлявся, але його.
Його відкритість і готовість допомогти завжди вражали тих, хто був поруч. Наостанок каже його син Андрій.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі у понеділок.